Вітаю! Мене звати Ольга Гатлін, я адвокат у Німеччині та представниця благодійної організації Solidarity. І у рамках співпраці European People Media та United for Ukraine ми підготували для вас серію корисних відео з різних юридичних питань, які виникають у Німеччині. В сьогоднішньому відео ми поговоримо про можливість отримувати пенсію у Німеччині. У Німеччині існує декілька видів пенсії. Пенсії за віком, пенсія за віком для осіб з інвалідністю, пенсію в зв'язку з втратою годувальника, пенсію в зв'язку з зниженою працездатністю. І у цьому відео я зупинюся на стандартній пенсії за віком – Altersrente. То хто ж має право на пенсію за віком? Право на стандартну пенсію за віком має кожен, хто сплачував внески на загальнообов'язкове пенсійне страхування щонайменше 5 років. Це так званий мінімальний страховий стаж. І у якому віці передбачений вихід на пенсію? На даний час віковий ценз для виходу на пенсію поступово підвищується від 65 до 67 років. Усі, хто народився після 1963 року, тобто у 1964 році або пізніше, можуть вийти на пенсію лише в 67 років без зменшення пенсії. І чи є можливість вийти на пенсію до досягнення 67 років? Так, особи, які мають мінімум 35 років страхового стажу, можуть за бажанням вийти на пенсію при досягненні 63 років. Але при передчасному виході на пенсію також скорочується її розмір. Більшість наших співвітчизників не може скористуватися цією опцією найближчим часом у зв'язку з коротким часом перебування у Німеччині. І чи зараховуватиметься мій страховий стаж в Україні для пенсії у Німеччині? Тут потрібно сказати, що у німецькій системі пенсійного страхування діє так званий принцип територіальності. Це означає, що ви застраховані в Німеччині тільки в тому випадку, якщо тут працюєте. І у деяких випадках можливо враховувати страховий стаж іншої країни. Для цього потрібно, однак, щоб між державами існувала угода про соціальне забезпечення або щоб працівник тимчасово працював за кордоном на німецького роботодавця. Наразі між Німеччиною та Україною не існує угоди про застосування законодавства про соціальне забезпечення, і тому зарахування страхового стажу в Україні для отримання пенсії у Німеччині неможливо.
Що ж враховується у страховий стаж? В першу чергу це стаж роботи за трудовим договором. Тобто трудовий стаж зараховується у страховий стаж. Також цей трудовий стаж стосується працівників, які працюють на умовах міні-джоб. Але щодо цієї категорії працівників є деякі особливості. Так, законом передбачено, що працівники на міні-джоб сплачують пенсійні внески у розмірі 3,6% від своєї заробітної плати. І у цьому випадку робота на міні-джоб повністю застраховується у страховий стаж. Однак працівники на міні-джоб мають право відмовитися від сплати пенсійних внесків, щоб отримувати повну суму заробітної плати. У цьому випадку зараховується лише максимум 1/3 страхового стажу. Другий випадок зарахування страхового стажу є навчання, починаючи з 17 років. Враховується отримання як шкільної, так і професійної вищої освіти. Навіть освіта, отримана за кордоном, може бути врахована. І часи виховання дитини також враховуються у страховий стаж. Так, на кожну дитину, яка була народжена після 1992 року, можна зарахувати 36 місяців страхового стажу. Але потрібно мати на увазі, що часи виховання дитини за кордоном не враховуються. Існують також інші часи, які враховуються в страховий стаж. І саме тому я раджу перед поданням заяви на отримання пенсії при досягненні пенсійного віку пройти процедуру уточнення особистих даних у пенсійній страховці. Така процедура називається Kontenklärung. Не виключено, що при досягненні пенсійного віку розмір пенсії буде дуже низьким. У цьому випадку мешканці Німеччини мають право на соціальну допомогу – Grundsicherung. У зв'язку з складною ситуацією з державним пенсійним страхуванням на політичному рівні все гучніше лунають заклики додатково турбуватися про приватне пенсійне забезпечення. Так, наприклад, роботодавці зобов'язані проінформувати робітників про можливості укладення додаткового пенсійного забезпечення через роботодавця – Betriebliche Altersvorsorge. Отже, підсумовуючи, можна сказати, що пенсійне страхування у Німеччині можливо після мінімального страхового стажу у 5 років, страховий стаж, отриманий в Україні, не може бути врахований, вік виходу на пенсію підвищується до 67 років і що розмір пенсії може бути нижчим за розмір соціального забезпечення.
У таких випадках пенсіонер, як правило, додатково має право на соціальну допомогу. Але знову ж таки, нашим співгромадянам потрібно враховувати, що соціальну допомогу вони можуть отримувати лише з відповідним міграційним статусом місця проживання у Німеччині. Дякую вам за вашу активність у коментарях під відео і пропонуємо написати питання, на які ми поки що не відповіли.